Думав, що лопнуло колесо. Ось так пригадує події ранку середи 6 грудня водій вантажного автомобіля «ДАФ», 65-річний житель Волинської області.
Приближаясь до заправки ОККО, я перестроился полностью в правый ряд. Правый крайний ряд для заезду на ОККО, для полоса разгона. Проїхав метрів 50, і метрів 50 проїхав, і почув хлопок. Думав, що колесо стрільне, чи подушка стрільне. Виходжу, ззаді вже все парує.
У причеп його вантажівки на швидкості в'їхав автомобіль «Дачія», передня частина якого буквально опинилася під фурою. У салоні легковика перебувало двоє киян – 54-річний водій та 89-річний пасажир. Від отриманих травм вони загинули на місці. Тіла із понівеченого транспортного засобу деблокували рятувальники.
Бійці ДСНС за допомогою спецобладнання провели деблокування двох загиблих з легковика. Причини ДТП встановлюють працівники поліції. До надання допомоги було залучено дві одиниці спецтехніки ДСНС та вісім рятувальників.
Сталося це на трасі Київ-Чоп у селі Горбаків колишнього Гощанського району. Наразі причини, чому авто влетіло в попутну вантажівку, невідомі. Всі деталі встановлюватимуться в рамках кримінального провадження.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб, розпочато досудове розслідування. Транспортні засоби у рамках кримінального провадження вилучені. Слідчі слідчого управління встановлюють усі обставини летальної автопригоди.
Поліцейські Рівненщини вкотре нагадують про дотримання правил безпеки дорожнього руху, особливо в осінньо-зимовий період, коли на дорогах ожеледиця.